І до нас е, зараз приєднається наш наступний гість. Е, це Богдан Логвиненко, засновник проєкту "Ukraїner". Так, зараз ми його додамо. Доброго дня.
Привіт.
Раді вас бачити.
Вітаємо. Із Днем Незалежності.
І так, зі святом вас.
Навзаєм. Вас також. Слава Україні.
У вас чудова вишиванка.
Дякую.
Прекрасно.
І сьогодні вийшло відео із серії «Хоробрі міста», і він саме на саме про Херсон. Ми його, звісно, сьогодні подивимося. І це відео та трек від репера е, Паліндрома. Е, і тому загалом ми хотіли спочатку дізнатися взагалі, е, яка взагалі суть проєкту «Хоробрі міста», про що це, для чого він і так далі.
Так, «Хоробрі міста» – це проект про, власне, окуповані міста, про міста, які чинять опір, незважаючи на окупацію. І, власне, ми запланували, що в нас буде таких десять, десять великих міст. Тобто зрозуміло, що ми не можемо зробити про кожен там населений пункт, але ми обрали там десять найбільших міст в різних регіонах. А, і почали з півдня, тобто в нас вийшло відео вже про Нову Каховку, про Бердянськ, зараз про Херсон, готується про Мелітополь і Маріуполь, і далі ми трошки будемо теж рухатися на схід. І ми постійно е, насправді думаємо про те, що е, хотілося б, щоб відео, які ми готуємо, вони швидше ставали неактуальними. Тобто е, ми говоримо зараз про окупацію, але загалом хотілося б, щоб е, там та робота, яку ми робимо, вже скоро е, була е, не, не такою, е, власне, потрібною. А, бо зараз для нас основна ідея підтримати людей, які в окупації. А, доволі, ну, ми знаємо цей наратив російської пропаганди, е, про нього, власне, говорив попередній спікер на цьому стрімі. А, Росія постійно говорить, що ми своїх кидаємо, ну, але насправді Росія говорить те, що вона, вона робить сама. Тобто, коли Росія каже, що вона не бомбить е, е, цивільних, то вона це вона бомбить. Коли вона каже, що українці своїх кидають, то кидають своїх насправді росіяни. От, тому е, нам важливо показувати, що ми підтримуємо одне одного, що всі міста е, в Україні є Україною, і в тому числі міста в Криму, а, і міста там Донеччини, і Східної Слобожанщини. Тому е, нам надзвичайно важливий цей проект.
А, Богдане, а розкажіть про вашу співпрацю із Паліндромом у цьому проєкті і взагалі, як виникла ідея записати трек про Херсон?
Та, ну ми, ми загалом думали, що, е, що ми хочемо зробити про окуповані міста, а потім почали, е, почали думати, можливо, ми можемо використати якісь треки вже існуючі про міста. І ми зрозуміли, що не так багато, в принципі, існує треків про українські міста. І чому б нам їх не створити, якщо їх так мало? Е, тим більше, що, ну, е, все якби до цього підштовхує. І хотілося б це робити в мирний час, насправді. Ми, і ми багато разів були в Херсоні, і ми багато чого знімали в регіоні і в місті. От, і в нас вже було достатньо відеоматеріалу, хоча ми використовували, зрозуміло, що не лише власний відеоматеріал в цьому кліпі. От, але е, ну, ми знали одну єдину пісню про Херсон, е, точніше, там просто згаданий Херсон. Цікаво, до речі, чи, чи ви знаєте, бо ми не ще...
Чи ми знаємо?
Та, українську пісню.
А, е, ВВ, да?
Так, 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 так.
ВВ? Рідне місто Херсон.
Це, та, це,
Ми, ми про це говорили, до речі, командою, що ми знаємо, ми вже це обсудили.
Так, так.
та, та. І, ну, і, і власне, це, це була єдина пісня, яку ми, яку ми е, знаємо там про Херсон. І е, подумали, що класно було б щось створити нове, е, бо зрозуміло, що якщо говорити про деокупацію, то пісня ВВ, вона не дуже актуальна загалом. От, тому е, в нас по кожному місту була така механіка, що ми збирали е, фокус-групу невеличку з там людей, які жили в, чи про, ну, ми, звісно, не включали тих, хто зараз знаходиться в окупації, але е, були люди, які виїхали з окупації. От, і спілкувалися про те, там, годинку, декілька годин, про те, що, власне, є цінним і важливим а, в тому чи іншому місті. Ну, і так само про Херсон. І вже потім з цими меседжами, ну, ми запропонували Паліндрому, е, і він сказав, що він в дитинстві був в Херсоні, тому е, йому хотілося б, е, власне, написати, і в нього є декілька друзів про Херсон, і так вийшло, що, е, власне, він е, відчув всі ці тези, <clears throat> які ми напрацювали, і е, написав, написав е, цей трек.
Тож пропоную всім разом переглянути відео від Ukraїner і послухати трек Паліндрома про Херсон.
Я Херсон, дивлюсь на себе в дзеркало, не впізнаю, намагаюсь пригадати, як було колись давно, коли я народився від мільйонів рук націй всього світу, московитам ручок не дано. Мені не треба в Європу, я сам Європа. Українське місто, в русських полосата роба, міста ями, міста для дефекації, а в мене свіжий бриз, пахне акація. Моє серце биття чути від електростанцій до полів з кавунами, поки дуб не спиляли. Я живу, чекаю на свою сім'ю зі священною зброєю в руках. Не забувай мене, бо в моїх кафешках грає українська музика. І русські макарони щось не продаються, відміну від їхніх солдат. Шанель без гудзика, хочуть пити то Дніпра з кров'ю, хай нап'ються. Мені складно без людей на вулиці Суворова. Я трохи схожий на місто з роману Орвелла. Мої жителі зникають за фарами автівок, але я повернуся додому, як хотіли. Мій Херсон, знов і знов сниться твій таврійський край. Мій Херсон, це не сон, на вокзалі зустрічай. Мій Херсон, знов і знов сниться твій таврійський край. Мій Херсон, це не сон, на вокзалі зустрічай. Раніше я носив банер «Місто щасливих людей», але всі ці люди в березні насупили брови, показали окупанту, що таке ідея. Лякливого сонця здобули промінь, хай ненадовго, та я пишаюся ними, як дітьми. Я відхаркую кров кольору пітьми, я вже пережив давно свої часи дрімучі. Відверніться від екрану, якщо телевізор включений. Я приберіг пляшечку вина, все майже готово, аби відсвяткувати повернення додому. Я не благатиму, будь ласка, відпустіть, буду битись до останнього, я вже на мості. Мій Херсон, знов і знов сниться твій таврійський край. Мій Херсон, це не сон, на вокзалі зустрічай. Мій Херсон, знов і знов сниться твій таврійський край. Мій Херсон, Це не сон, на вокзалі зустрічай.
Відео просто чудове. Я його вже сьогодні не знаю, який раз дивлюся <laughs> насправді. І е, наостанок я б хотіла запитати, ми питали це сьогодні і у Сергія, і у вас запитаємо, е, з чим для вас особисто асоціюється Херсон, чи може Херсонщина? І ось що найбільше вам до вподоби в нашому регіоні, чи взагалі як часто ви були е, тут у нас і де були, можливо?
Слухайте, я був, напевно, майже скрізь е, в регіоні, і е, я пам'ятаю, був якось один такий випадок, е, що приїхав голова О Т Г одного району, е, ну, однієї громади, та, е, не буду, не буду казати, <laughs> як, якої. От, і я, е, і в нас був такий тренінг для голів громади з різних регіонів, і, власне, був один голова район, е, територіальної громади. От, і е, я почав йому розповідати про місця в його територіальній громаді, в яких він не був. <laughs> І це, це просто було дивовижно. Е, тобто було декілька місць, якими ми, якими мені вдалося його здивувати. От, і е, насправді мені здається, що е, як тільки е, Херсон і Таврія буде деокупована, е, буде величезний бум туристичний, е, побачити всі місця, які зараз в новинах, та і в тому числі серед іноземців, е, я впевнений, що це буде, е, що це буде величезний потік туристів. В мене особисто Херсон асоціюється з плавнями і з е, водним таксі чи річковим таксі, як, як воно правильно називається, тому що в жодному іншому обласному центрі такого немає просто. Е, тому от це моя особиста асоціація, вона може не така е, поширена, як там кавуни чи там вино, чи щось іще, але для мене водне таксі – це, напевно, найцікавіше, що я бачив в Херсоні.
Так, дійсно, плавні – це взагалі така херсонська особливість. І, знаєте, дуже багато херсонських дітей виростає в цих плавнях. У мене дуже багато спогадів із дитинства, як я їх досліджувала, і ми разом з друзями це робили. І взагалі, дивлячись відео і слухаючи трек від Паліндрома, усвідомлюєш, наскільки круте було життя в Херсоні. Хоча, коли я була там, здавалося, що, о Боже, о Боже, <laughs> знаєте, буду вже відверто казати, що та це ж, ну, Херсон, а зараз я дивлюсь і розумію, як, як круто я жила в Херсоні, як сильно я сумую, і ми говорили про це вже з Сергієм Павлюком, що дійсно, що окупація залишається всередині тебе, і коли отакі бачиш <laughs> відео, це в тебе просто вже душу, що називається. Ну, хотілося б дійсно, щоб ці відео і ці взагалі доробки залишалися вже в підручниках історії поскоріше, тому що е, дуже складно із цим жити. Вибачте за мою таку рефлексію, але хотіла поділитися.
Так, так, сто відсотків так і є, але це, це поширена е, практика, тут не є чогось особливого в нас, українців, чи там в херсонців, чи в будь-кого. Ми завжди мало цінуємо те, що в нас є десь близько, і дивимося на те, що десь там щось є цінніше. Насправді ми живемо серед скарбів е, постійно, е, і в Україні е, в нас надзвичайно багато місць і людей, які просто недооцінені, не, не, недовідкриті. І те, як світ оцінював Україну, і навіть стійкість України, та, тобто світ прогнозував, що ми здамося доволі швидко, це просто доводить ще раз і ще раз.
До речі, у коментарях херсонці діляться, що їм дуже сподобалася пісня, що чудові слова і музика, ем, і дійсно дуже влучають слова у саме серденько, це правда, і відеоряд доповнює ці спогади. Це дійсно дуже крута робота. Дякуємо вам. Я також дивилася, до речі, і всім рекомендую зайти подивитися на каналі Ukraїner, там і про Нову Каховку, про кам'яні вишиванки є, і це теж... До речі, багато хто з місцевих навіть, ну ви, мабуть, це теж знаєте, не знали цю прекрасну історію, вона випірнула от завдяки вам. І ми також писали матеріали про кам'яні вишиванки, підняли цю історію, що їх, да, совєти намагалися замальовувати, зробити їх сірими, нічим не виразними. А зараз ми про них згадали, відновили, і теж Нова Каховка заграла новими барвами. І я так знаю, що у вас ще будуть про Херсонщину, ймовірно, відео. І дуже дякуємо вам за цю роботу, за те, що популяризуєте наш край. Це дуже круто і приємно.
Дякую вам.